Прямі А та Б мимобіжні, які з наведених тверджень є правильними. Зразу згадаємо, відразу згадаємо, що е, за означенням мимобіжних прямих це ті прямі, е, які лежать в різних площинах і не перетинаються. Тобто е, не можна побудувати площину, яка перетинає площини альфа і бета, і одночасно будуть лежати прямі А і Б. Тобто неможливо, от в нас фактично для прямої Б, а пряма А це потрібно, щоб ось так ішла площина. Спільної площини немає, неможливо побудувати. Такі прямі є мимобіжними. Тобто вони не лежать в одній площині і не перетинаються. Пункт один. Прямі А та Б перетинаються невірний. Пункт два. Прямі А та Б лежать в одній площині. Ні, вони лежать в різних площинах. І пункт третій. Існує пряма паралельна прямій, що перетинає пряму Б. Дійсно, дійсно, є теорема, в якій говориться, що існує пряма, існує пряма, наприклад, пряма С, вона лежить у площині бета, перетинає пряму Б і паралельна прямій А, що лежить у площині альфа. Тобто існує пряма паралельна прямій А, що перетинає пряму Б. Тому правильна відповідь – це пункт три. Правильне твердження – це пункт три, варіант Г.